Привіт усім, хто хоче навчитися писати цифру шість. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Скільки там яблучок? Правильно, шість. Зелена шістка – це друкований варіант, а червона – прописний. Ми будемо з вами прописувати шістку. Я почну працювати ось в цій клітинці. У нас з вами є три точки. Перша, ми будемо починати якраз з неї, потім підемо наверх, це друга наша точка, і третя. Тобто у нас буде з вами три торкання сторін клітинки. Починаємо. Перший раз торкнулися, пішли вгору другий раз, потім внизу третій раз і закриваємо наш овал. Спробуємо ще раз. Ось так. Тренуйтесь, будь ласка. Бажаю усім успіхів!